Привіт-привіт! Усіх рада бачити! І сьогодні буде дуже різдвяний огляд канцелярії, адже ми відкриватимемо адвент-календар. Але, як ви бачите, у мене пустий стіл, бо ж сам адвент настільки великий, що ніяк не поміщався мені у кадр. Тому я зараз переміщусь на підлогу, щоб показати вам габарити і як усе виглядає запакованим. Ось, друзі, так виглядає цей адвент-календар від Craft&Love, і він дуже великий. Для орієнтиру покладу вам мій особистий щоденник. Він стандартного формату А5. Тож тепер, думаю, вам зрозуміло, чому він не помістився на моєму столі. Я довго вагалась, замовляти його чи ні, адже ціна була майже 400 злотих. І, чесно кажучи, мені це здавалось дорого. Та моя цікавість перемогла. І, сподіваюсь, я не пошкодую про це. Тож давайте дивитись, що там. О, як все засипано поролоном! Нагадує кукурудзяні палички. Лайк, якщо теж любили цей смаколик в дитинстві. І доки я відкопую календар, розповім вам, що магазин мав індивідуальний підхід до його створення. Адже при замовленні треба було вказати, для кого він, дорослого чи дитини, що більше хотілося б там бачити, словом, написати свої побажання. І, звісно ж, я написала про канал. Так, ну ось як усе виглядає. Як бачите, частина матеріалів схована до милих коробочок, а інша до конвертиків і різних пакуночків. Зверху лежить листівочка, тут написано «Подяка», що обрали їх магазин, і побажання натхнення у творчості. Як у більшості адвентів, тут є 24 пакуночки, на кожному зазначена цифра. А ось це щось загадкове, адже немає жодного номерочка. Ну, побачимо, може, то щось випало. Давайте будемо вже безпосередньо відкривати усе по черзі і розбиратись. Ось і перша коробочка. Ой, там щось шелестить. Боже, яка милота! Дивіться, там лежить тасьма. Зараз ми її обов'язково подивимось, але ось ці кульки – це просто мі-мі-мі. Шкода, що не їстівні. А ось і тасьма. Ну, погодьтесь, вона дуже гарна. Така собі гірлянда з кольоровими кульками. Вау! Думаю, що в оформленнях буде виглядати супер. Номер 2. І він вже так не шелестить. Але дивіться, зато тут є якась прикольна калька із сніжинками. Залишу собі. Думаю, може теж колись знадобитись. В неї були загорнуті 10 наліпок. На них зображені зимові вікна. Чомусь асоціюється із мультиком Frozen і Ельзою.
Наступний лот під номером 3. Цікаво, що ж там? А тут знову наліпки. Не менш прекрасні за попередні. Ось із такими гарними дверями в новорічних гірляндах та дівчатками в червоних нарядах. Лампа, на жаль, вам відблискує і все не видно, але повірте, вони дуже гарні, із блискітками та голографічними елементами. Так, наступне щось більше у ось такому подарунковому пакеті. О, неочікувано. Це набори маркерів та гелевих ручок. Давайте одразу зроблю викраску і заодно перевірю, чи усе пише. Дивіться, якось так усе виглядає. Ну, стандартні кольори непогані. Конвертик під номером 5. За своїм форматом думаю, що це скрап-папір. Ой, не вгадала. Це набір для виготовлення святкових листівок. Тут вже є перфорація і з легкістю виймаються елементи. Із них можна робити ось такі листівочки. Зверху показано приклад, що може вийти, але теж можна зробити на власний розсуд, щось додати або приклеїти інакше. До речі, це щось цікаве для дітей. Можна щось з ними поклеїти за шаблонами або зробити такий, знаєте, спільний творчий вечір. І кожен собі зробить листівку, яку потім можна подарувати. Отже, тут у нас 10 сторінок з різними дизайнами. Наступний мав бути номер 6. Та я все обшукала і такого не знайшла. Натомість номер 7 був приклеєний до конверту. Тож припускаю, що цей конверт і є номер 6. Просто забули приклеїти номерок. О, а тут джекпот! Дивіться, дуже багато всього. Але це не дивно, адже 6 грудня за новоюліанським календарем – це День Святого Миколая. Тож і в адвенті нам поклали цілий скарб. Тут у нас скрап-папір, два стікер-паки по два листа кожного, ще дві ось такі милі наліпки та три тематичні закладинки для книг. У пакетику під номером 7 якісь ножиці. Це я одразу відчула на ощуп. І коли дістала, то була під враженням, адже вони виявились дуже гарні. Так, далі у нас конверт з номером 8. Ого, тут цілий стікер-пак! Наліпки у святковій тематиці, але різноманітні. Є і ялинки, і дівчата, і якісь котики у новорічних гірляндах, якісь смаколики, будиночки. Словом, обирай, що хочеш. А у кінці ще кілька основ для привітальних листівок. Вау, клас! Мені подобається. Цікаво, що ж буде далі?
Номер 8 знову у коробочці. І це у нас наліпки із зображеннями дерев'яних засніжених будиночків. Більшість з них у синіх кольорах і теж із голографічними переливами. Номер 9. Теж у коробочці, і вона важкенька. Цікаво, це штампи із сніжинками у наборі із штемпельною подушечкою. Ну, круто. 10-й номер. Так, щось новеньке. Такі висічки у вигляді рамок. Кожен дизайн повторюється тричі, і вони із об'ємними елементами. Дуже красиві у ретро-стилі. І, до речі, у тренді зараз. А якщо хочете дізнатися, що ще буде модним у журналінгу в наступному році, то переходьте за посиланням у підказках. А під номером 11 у ось такому пакетику знайшла знову рамочки. Ці вже у фіолетовому кольорі і різноманітних форм. У коробочку з номером 12 поклали ось такі наліпки, теж у фіолетовому кольорі. І ось вже половина календаря за нами. Давайте дивитись далі. А в номері 13 на мене чекав квест по відкопуванню наліпок. Досі не впевнена, що вдалося знайти все. Це наліпки із якимось магічними мікстурами або флакончиками парфумів. Номер 14. До речі, моє улюблене число. І тут щось маленьке. Маленьке, зате те, що я люблю. Дівчата. Якісь богині краси прямо. Ось ця на Мерлін Монро схожа. Цікаво, що ж попадеться далі. 15-й номер – це конвертик. О, клас! Це дуже крута штука для колажів. Такі картки із імітацією рукописів – чудова основа для будь-якого колажу і приємна блакитна кольористика. До наступної коробочки поклали набір скотчів із різними блискітками у блакитно-срібних відтінках. Під 17-м номером на мене чекало щось цікаве. Дивіться, яка коробочка, ніби як з-під сірників, а у ній мініатюрні висічки у вигляді різних бірочок.
Так, 18-й номер і, о боже, ну це мало статися. Ну, зато тепер мій стіл виглядає нарядно. А закопано у кульках було ось такі наліпки із кришталами, чи то навіть якісь гірлянди із кришталами. Теж цікаві. Вже потроху наближаємось до кінця. Залишилось всього 5 пакуночків. І під номером 19 були ось такі наліпки. Тут зображені засніжені будинки. Вони великі, яскраві, гарно промальовані і матові. У оформленнях будуть виглядати чудово. Лот номер 20. Що тут у нас? О, це тасьма. Дивіться, яка гарна на рисовій основі, неймовірні гірські пейзажі. Буде пасувати до будиночків, які були перед цим. До коробочки під номером 21 поклали теж тасьму. Але ця вже на пластиковій основі. Ось такий дизайн. Картинки на різну різдвяну тематику. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, що я не люблю ці тасьми, бо малюнки треба вирізати. Але це не заважає їм бути красивими. 22. Тут знаходились наліпки. Тематика гірськолижного курорту. Нагадує Буковель. Песик, затишні будиночки, лазня, каток. Ну, словом, усе пов'язане із затишним зимовим відпочинком в горах. Передостання коробочка номер 23. Цікаво, що ж в ній сховали? Ага, а тут дуже схожий на попередній набір наліпок. Тільки вже більш не гори, а лісова тематика. І остання коробочка. Якщо відкривати за правилами по одному в день, то ця припадає на переддень Різдва і завершує усю забаву. Тож очікувала тут чогось бомбезного. Та це була чергова тасьма із зимовими мотивами. Звичайно, гарна, але наостанок хотілося чогось, ну прямо вау. По відкриттю усіх пакуночків залишився ще ось цей, ніяк не означений. Тож я так розумію, що це йде бонусом. Від самого початку мені було зрозуміло, що там буде якийсь блокнот, тому залишила його наостанок, як вишеньку на торті. Отож, тут для мене залишили привітальну листівку. В ній написано: «Привіт, я твій адвент-календар і приїхав для того, щоб допомогти тобі створити святковий настрій». Далі написано про 24 віконечка з несподіванками для журналінгу та скрапбукінгу.
а також про додатковий подарунок, який стане ідеальним стартом для моєї адвент-пригоди. Ну, судячи з тексту, то ось цей пакунок потрібно було відкривати першим. Але це ніяк не було зазначено, тож здогадатись про це було важко. Ну що ж, моя інтуїція мене не підвела. Тут справді був ось такий неймовірно красивий міні-блокнот. Він у крапку. Має тримач для ручки, що я дуже люблю, резинку для закривання. Він приємний на дотик із золотим тисненням. Блокнотик функціональний і зручний. Тож брати такий із собою у подорожі цілком доречно. Ну що ж, ось і все, що було у цьому адвент-календарі. Я не шкодую, що відкрила усе одразу перед початком грудня. Адже тепер я бачу у комплексі, що у мене є для створення зимових колажів та оформлень. Своїх грошей він коштує. Канцелярія тут якісна, її багато і вистачить точно не на один зимовий сезон. Подобається те, що крім типово різдвяної тематики, було ще багато речей, якими можна буде користуватися протягом усього року. Наприклад, ручки, ножиці, рамочки та деякі набори скрап-паперу і наліпок. Що не сподобалось. У мене склалось враження, що початок календаря був цікавіший. Перші коробочки справді мене вражали, а от під кінець якось усе злилося. В останніх коробочках матеріали були схожими і тому не викликали ефекту вау. А мені здається, що в адвенті має бути навпаки. Останні мають бути кращі за попередні. Та це лише моя суб'єктивна думка. А я буваю дуже вредна. Цікаво буде дізнатись вашу думку. Діліться нею у коментарях, а я буду прощатися. Дякую усім, хто витримав до кінця, і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!